Колір опори. Напій високого розвитку усвідомленості. Запускають в дію найпрекрасніші енергії. Будуть заміняти їжу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Вчора я побувала у двох цікавих медитаціях із двох моїх різних авторських курсів – базовий та енергетичні діаманти фіолетового полум'я. Одна медитація була зустріч із моїм вищим я, інша – енергетичні діаманти фіолетового полум'я. Цікавими і незвичними, власне, були видіння в кожній із цих медитацій. А після них я отримала запрошення на розмову ченелінг від Ніколи Тесли. Розмову провели сьогодні. Розмовляли про різне, про символіку моїх видінь у медитаціях і не лише. Вітаю тебе, Ніколо! Вітаю тебе! Вчора після того, як у двох різних медитаціях мені спершу показали синій енергетичний напій, яким мене пригощали, а потім трояндовий сад, ти покликав мене у ченелінг. Хоча тебе в цих медитаціях не було, що ти мені хочеш сказати? Відразу ж уточню, що після твого запрошення у ченелінг я взялася розшифровувати, що могли означати троянди, і знайшла одне з твоїх інтерв'ю, у якому ти говорив, що краса і запах троянд можуть використовуватися як ліки і сонячне проміння в якості їжі. Можеш розказати про це більше? Будемо говорити і про блакитні енергії, і про енергії троянд. У тому майбутньому, де будуть жити люди високого рівня вібрацій, троянди будуть заміняти вам їжу, їх краса і запах. Ви будете отримувати від них таку ж енергію, як отримуєте зараз від їжі. Енергія буде надходити від їхнього споглядання, милування ними і вдихання їхнього прекрасного запаху, аромату. Це буде насичувати ваше тіло енергією, так само, як вас насичує сонячне проміння і як насичує їжа.
І це станеться ще не зараз. Ваша свідомість ще не готова до цього. Ти подивися, як люди неусвідомлено харчуються. Це станеться тоді, коли прокинеться усвідомленість у більшості населення планети. Далі Нікола Тесла відповів мені на запитання, яке буде темою окремого відео, спільного відео світлячків на нашому каналі. А опісля ми знову повернулися з ним до теми нашого ченелінгу. Давай повернемося до синіх енергетичних напоїв, якими мене вчора пригощали в медитаціях. Спершу цей напій мені подали у філіжанці кави, хоча я кави вже давно не п'ю. І в тій же ж медитації з моїм вищим я пізніше мені подали його як синій коктейль. Що це за такий синій напій? Розкажи мені, що це за такий енергетичний напій? Це напій високого розвитку усвідомленості, напій високого розвитку вібрацій і високого рівня енергій. В тій медитації ти ще дещо бачила. Ти ще бачила своє кристалічне тіло, але хочу зауважити, що вам ще важко підтримувати постійно цей рівень. Ще дуже багато чого вас вибиває із рівноваги, багато зовнішніх чинників, умови, в яких ви живете, ситуація в Україні, ситуація війни, політична ситуація, зрадники, яких ви бачите. Ти з ними борешся, але також маєш весь час бути в балансі. Ти не падаєш у низькі вібрації в ситуації війни, намагаєшся завжди тримати баланс, але іноді й тебе вибиває. Бо баланс тримати важко, коли більшість енергій навколо – це енергії низьких вібрацій. Тому тебе пригощали тими напоями, щоб урівноважити тебе, щоб привести тебе у баланс. Бо баланс мусить відновлюватися. Так як ви відновлюєтеся енергетично через сон, так енергетично повинні відновлювати баланс у власній душі. Скажи, будь ласка, є такий тайський чай анчан. Він синього кольору. Як можна енергетично пов'язати цей чай з напоєм, який я бачила у медитації? Чай, про який я говорю, діє як антидепресант, як антистрес. Він теж має енергетичну дію, також відновлює баланс. Але той баланс, про який я говорю, той баланс досягається лише при духовній роботі, при взаємодії із вищими енергіями тонкого світу.
А квіти того чаю, можна говорити, що вони теж дають вам енергію, тільки вона не пов'язана з твоїм видінням. Хоча насолода його споживання наповнює енергетично. І насолода милування його кольором також. Синій. Колір Архангела Михаїла. Колір енергетичного захисту. Колір опори. Синій – це колір опори, фундаменту, енергетичного фундаменту вашого. Дорогий Нікола, а що б ти сказав про природні катаклізми, які зараз відбуваються у світі? Природні катаклізми. Відводьте їх від України, але не відводьте на когось. Просто просіть Творця захистити вас від них. Ти маєш інструмент до того, як правильно говорити. Дай цей інструмент всім. Не треба ні на кого відводити. Творець розбереться без вас, по справедливості. Кожен сам себе наказує своїми думками, емоціями, вчинками. Бажайте всім добра і просто захищайте себе. Відводьте небезпеки від себе. Ніби за іронією, у цей момент прозвучала повітряна тривога, і я, не виходячи з ченелінгу, почала промовляти веління проти сил антилюбові для відведення ворожих небезпек. Щойно закінчила виголошувати веління, Нікола сказав: «Робіть все з любов'ю. Усі небезпеки розвертайте з любов'ю». Оце веління проти сил антилюбові. До кого там останнє адресне звертання? До Архангела Чамуїла, до Архангела Любові. Любов має бути у кожному вашому вчинку, у кожній вашій думці, слові, дії, емоції. Любов. Світло і любов є основою всього. Світло і любов запускають в дію найпрекрасніші енергії. Пам'ятайте про це завжди. Дякую тобі, Ніколо, за цю розмову. Дякую, що прийняла моє запрошення. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал, а також текст веління для взаємодії з природніми катаклізмами знайдете в інформації під відео.